Всім привіт! Зараз ми тихесенько подивимося, що тут цей художник робить. Маркуш,
Да.
привіт!
Ой, впав.
Тебе впало? А що ти робиш, Маркуш? О, скільки тебе тут справ важливих. А чим ти займаєшся?
А нічого.
Як це нічого?
Нічого.
Тебе подивись, скільки тебе важливих справ. Чого ти кажеш нічого?
А,
Маркуша, а ну розкажи, чим ти сьогодні займаєшся?
А,
Ти малюєш? А що ти малюєш сьогодні? Розмальовки?
Да.
А що намальовано в розмальовках?
А,
Там намальовані собачки?
ні.
Котики?
Ні.
Поросятка?
Ні.
Слоники?
Ні.
Машини?
Да.
Намальовані машини? А покажи, які тебе там намальовані машини.
Маміту.
Нема машин?
Ні, мамі.
Так, хто ж це так красиво фломастери розложує?
Я. Не я.
Ти отак розложуєш?
Сі-сі-сі. Сі-сі-сі.
Всі-всі-всі?
Да. Яна!
Маркуш, а може нехай вони в коробочці будуть?
Ще Яна!
Оранжевий.
Чего?
Маркуша, а я знаю, що ти одну розмальовку розмалював уже. А покажи, як ти машинки розмалював в розмальовці вже. Тебе там маленькі фломастери? А, ти шукаєш маленькі? А де ж вони?
Нема. Нема.
Давай зараз пошукаємо їх разом. То як нема, почекай. Тебе ж є, ось дивися, маленький синій і маленький оранжевий, а який ще повинен бути?
Ух.
Розовий? І ще який?
Нема.
Зараз Маркушик покаже, як він уже одну розмальовку розмалював повністю. Да, Маркуш? Ану покажи, які там машинки у твоїй розмальовці.
А Яна!
У-у-у. Хто це так малював красиво?
Я!
Ти малював так?
А Яна!
Оранжевим.
То або.
О, рожева машина. А тут червона. А тебе рожева.
Вот.
Червона.
Сіна.
Синя. А як ця машинка називається?
Усіла.
Яка? А, Порше.
Та усе побував. Туфану.
У, який це колір?
Туфан. Тун.
Зелений.
Туфану.
Фольксваген. Це машинка чи автобус?
Ау.
Автобус.
Буш.
Автобус.
Буш.
Ну, бус це ти так ж говориш в школі, а дома говоримо автобус.
О, кака
Це яка машинка?
Кака.
Евакуатор.
Кака
Зелена.
О.
І це евакуатор.
Кака.
Синя.
Так.
І ще.
Тебе там ще машинки є? О, які красиві жовто-блакитні.
Да. І пау.
Синя і жовта.
І о,
У, червона і з оранжевим.
а я О.
Ой, яка красива спортивна машинка. Ого.
Тому.
Рожева.
А я кохаю.
Евакуатор жовтий. З зубками. В нього є зубки?
Да.
Ох, які красиві. А Маркуші є зубки?
Нема.
Тебе нема зубок?
Не.
Ану покажи свої зубки. Біленькі? Покажи свої маленькі, покажи. Ось такі біленькі, красиві.
Ону.
І в нього величезні зубки. В тебе маленькі.
І мама.
Мама маленькі.
І папа.
І папа маленький.
Упас.
Машинка фіолетова.
Да, і та. І та.
Так.
Тату.
Літак? Це машинка літак?
І та.
А.
Тут.
Ой, це якась машинка. На ній всі кольори веселки, да? І коричневий, і оранжевий, і зелений.
Та.
З ротиком?
Ясна.
І ця машинка з ротиком.
І одягна.
Жовта, молодець.
І сильна.
І ще буде одна жовта. Так, це синя машинка.
Сильна. Мату.
Ти так малював, що там дірочка утворилася? То не страшно.
Панду.
У, який це колір?
Пон.
Чорний.
Пон.
Маркуш, а ну скажи мені, а хто це розмалював всі машинки в розмальовці?
Я.
Оце ти сам розмалював усе? А хто ж тебе навчив розмальовувати?
Я.
Сам навчився?
Да.
Ти художник?
Ти Аяна.
Оранжевий фломастер. Ану покажи, як ти малюєш машинки. Бо ніхто ж не бачив, як ти малюєш машинки.
Окей.
Окей.
Окей, мама.
Боже, який ти слухняний.
Так.
Оце отак ти потихесеньку, да, отак потихесеньку малюєш, малюєш. Тобі подобається малювати? Ой, який ти молодець. З мамою подобається малювати?
Мама. І Макус.
І з Марку. А мама що твоя малює? Теж малює для Маркуші машинки.
Я.
І ти малюєш.
Аяна.
Ти оранжевим малюєш? Маркуш, тебе так гарно виходить.
Сіно, да.
Ти так гарно навчився малювати.
Сіно,
І синім будеш?
Чабісіна.
А, інша машинка буде синя, да?
Чабісіна.
McQueen.
Чабісіна.
McQueen буде синій. Да?
І пан чопім. І ще
Тебе там ще McQueen є?
Усі тлабім.
Це ти розмалював вже, да, McQueen синім?
Та і по.
І ця розмальована.
Та пон, пон, пон.
Порш. Порш?
Не тут.
McQueen?
Не оце.
Машинка спортивна?
Угу. Ось оце.
Малюй, малюй.